Сьогодні я та мої друзі уже втретє будемо брати на себе роль ес бе у. Дивися, Рома казав, тут біда, а ще там він, походу, помер. Давай, став бомбу, відходь. Наша команда складається з чотирьох людей, але ми розділилися на два підрозділи. Ну, як підрозділи, там всього лише одна людина міняється, але це не важливо. Покажемо, як працюють обидва наших підрозділи в різних ситуаціях.
А ви вірите в Бога? Доброго дня.
Я зібрав для вас найцікавіші та найсмішніші моменти. Сподіваюсь, вам сподобається. Приємного перегляду.
Розказуй місію.
Дивіться, як тут гарно.
Справді.
Розказуй.
Смирено.
Розказуй.
Значить, ми приїхали в ліс, тут будинок, в будинку купу мін і чорношкірий тип. Нам його треба цей, зловити.
А, дійдемо його їбати.
Та його
Давай чекаємо Романа і можемо заходити всередину.
Я вже вмер.
Не.
<laughs> На дворі лежить. Попробуй зайти з ноги в кімнату. <laughs>
Не дружелюбний якийсь район.
Хотіли просто спитати. Так, я поняв. Ладно, я, я йду додому, я їбав ту всю хуйню. Чекайте, в мене кіт м'явкає.
Як так сталося?
Там розтяжка.
Алло, ви що, вже підірвались? Хто заходить? Заходить перший Бодя. Естественно, що перший Бодя заходить. Тихай, тихенько пікай. Проходь. Залітаємо. Тіба, ми прям реально як С... ес бе у працюємо. Тихенько, тихенько. Ніхто навіть не знає, що ми в квартирі. Вибивай двері з ноги. Вибивай двері, залітаємо. Давайте друга спроба. Перший раз нас трошки не пощастило, но ще нормально буде.
Ага.
Ефектно.
Охуєнно, пацани. Ефектно, ефектно. Що скажеш, реально.
Хорош.
Не бачу ворогів. Тут купа м'яса.
Не то й не дивно.
Я не поняв.
Чорні, чорні!
Я когось вбив. Блять, я когось зі своїх вбив. Та він кричить, чорні, чорні, починає стріляти. <laughs> Ні, їбани йому в, ши... в, ш... в голову прям з дробаша.
Та не треба мені стріляти знову.
Та все буде добре.
Ти готовий?
Цілиться.
Бачиш?
А ти бронірований?
Він, да.
Давай, Бодічка. Чекай, не, Лев, відійди, відійди. Не, ні.
За що нормально буде, блять.
Так в нього щит, в нього щит.
Нам треба ці двері ще. Чи ти вже там був?
Не треба.
Та їба! Ну не перший день вже в цій хаті, блять.
Ну так а що?
Взриваємося. То піздець. Ладно, закінчуємо цю місію, ми, в принципі, тут все зробили.
Ні, ти їблан ужасний, я просто не можу з це.
Еблан ужасний.
З першим завданням ми покінчили, тому відправляємося на друге. Ну все, пацани, давайте нормально зіграємо.
Все, давайте, серйозно, серйозно, настроїлись.
Я сама серйозність, дівчатка. Я готова. Давайте, можете по черзі.
Значить, нам потрібно пробратися всередину, знайти тіпа в ушках і заарештувати його, не вбиваючи.
А що в холодильнику?
Єбать! Там тип!
Якщо там тіп...
На, блядь, флешку уёбок. А, то хаєш.
Тібанутий!
Нахуй.
Робот-пилосос сломав.
Стій, стій, стій. Отуто в кімнаті є тіпок, якого нам треба якраз заарештувати. Його не вбивати. Добре, заходимо так. Не дайте я його нейтралі... Ви його застрелили, блядь, просто. Дивись, який в нього комп. Чувак.
Оце? Блядь, ніхуя собі на фанті, чи що?
Комп на фанті.
Пацани, докази, докази, блядь.
Ти їбла. <laughs> То холодильник, блядь. Вот комп'ютер.
А, блядь.
Ото він, блядь. Він має бути живим. Ти його вбив?
Ні, він, блядь, стікає кров'ю.
<laughs> Я чую. Йому дуже добре.
<laughs> Пацан. А! А!
Хороша, хороша реакція на ворогів. Нейтралізовано ще одну. Єба ти пуль на нього тратиш, та те магазини не безкінечні, що він тобі зробив? У вас все добре? Так. У вас все піздато вообще. Вот! Ти хто?
Що ж за шлюха?
Що таке?
Яка появилась? Ну вийде, на секунду вийде. І двері закриє.
А що ти з нею хочеш?
Та що я хочу? Що вона відсовується?
Прострелюй двері, прострелюй двері, їбаш його нахуй.
<laughs> Що з
Я її на спину взяв, а ти її вбив.
Все, йдемо далі, в сусідній кімнати.
І положиш, типу, як було, да?
<laughs> Ти її в іншу сторону викинув, блядь. Hello. Тепер. З другим завданням закінчили, а далі буде моя улюблена карта. Тому підписуємося, ставимо лайки і... О, це класна карта, класна. Коротше, спочатку ми заходимо, йдемо до того боса. Та їбань, ще раз. Та ще раз.
Ну, ногу поламай.
Секунду, ще раз. <laughs>
Бать, ти запара.
Ти просто відкрив їх.
Да. Там проблеми, обережно.
Нема проблем.
Поняв?
Проблем нема. Двері закриті, проблем нема. <laughs> Готові чи ні?
Ладно.
Та, бля. Що це за тип? Куски
Тихий двері відкриваєш. Hello.
Так це репер. Дем, дем.
Ноги розкачайте.
Тримайтесь, тримайтесь ближче до мене.
Хто стріляє? Блядь.
Добре, давайте от сюди, в цю кімнату зайдемо. Може, тут буде проще. Я їбанусь.
Блядь.
Всі троє?
Ебать нахуй. Двері відкривайте.
Ми охуєнно справились.
Ти злякався.
Нейтралізовано.
Там був звук такий, ніби хтось підірвався на... Я підозрюю, що через... Ага, то Дженік, добре. Треба легенько пікати двері. Розтяжка!
Там розтяжка.
Відкрий двері.
Сумна музика піаніно. Туру-туру-туру-ту.
В наступному завданні Роман пояснив, що робити, і ми поїхали додому.
Значить, так от, наше завдання. Bring order to chaos. Arrest or neutralize. Arrest.
А тепер справді наступне завдання, тільки перед початком ми вирішили трішки спланувати дії. Ми заходимо зараз, отут дві людини, їх нейтралізовуємо, проходимо сюди. Тут все...
А, там. Бачу, бачу.
Ми там зараз знаходимося. Ми заходимо, ці дві кімнати зачищаємо, тут два туалети, ми їх теж зачищаємо. А далі йде великий ангар.
Угу.
Ми заходимо в той ангар і починається місиво лютий. <laughs>
Ага.
Добре, план зрозумілий.
Дженік вирішив внести свої корективи.
Тут, ого, тут уже кров. Правильно, нам туди.
Та, тут.
Тьотя.
Я гранату нечайно взяв в руки. Йоу.
<laughs>
Це чорний. Заїбашся, по-моєму, він сопротивляється, він сопротивляється. Руки в голову, руки вгору, руки вгору, тип. Руки вгору. Руки. Ти теж чорний. Руки вгору.
Так ти теж чорний. Нейтралізований. <laughs> Мама його зараз теж нейтралізує. Тут нічого і нікого нема.
Так, Олег.
Закриті двері.
Дивись. Двері я зараз цього відкрию.
І туди флешка полетить. Давай.
Готовий? Раз, два, три.
Взривай, взривай.
То туалет.
Ото ми туалет зарашили. <laughs> Ото ми парашу зарашили.
<laughs> Ті, ті, тип, який сидить в туалеті такий.
Але головне, головне, саме успішне, що ми запушили втрьох, це параша. Ну, вони здалека набагато точніші, чим здалека, я не викупаю.
<laughs>
Дуже цікаво, підмічено. А тепер останнє завдання, але воно, ну, трішки дивне.
Добрий день, налийте мені чогось взривного.
О, Рома, дивись, яка статуетка смішна.
<laughs> I'm dead, bro.
А ну реально пробуй з вікна викидай її.
А ти зламай вікно.
Так нема вікна, от, по центру.
Я роздівання.
Окей.
Тут є жінка.
<gasps> Це ти проститутка. Куда ти її поніс? Куда ти її несеш?
Та, це перевірене місце для таких, як вона.
Мам! Мама! Скинь м'яч, мам! Мама! Мам! Мама! Мам, скинь м'яч, мам! Мам!
Всім привіт! З вами Олег EYEXORD. Ставимо лайки і підписуємося на канал. Також напишіть в коментарях, чи ви любите маму. Все, до наступних зустріч.
І дивіться відоси, які зараз на екрані.
Па-па!